З С У просунулися на Курщині та в Донецькій області. В Криму окупанти вже готуються відбивати атаки з моря. Кримський міст знову пріоритетна ціль. В потягу Київ-Варшава жінку ледь не вбило верхньою полицею та акція від чернівецьких комунальників до Чорної п'ятниці. Боржники отримали відстрочку. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Дивіться найсвіжіші новини, які цікавлять Україну і світ просто зараз. Сили оборони просунулися в Курській області та відновили свої позиції на Донеччині. Про це повідомили в Американському інституті вивчення війни. Наступ на Курщині зафіксували моніторингові групи. Зокрема, успіхи відзначають в центрі Погребків та на західному напрямку від міста Суджа. Там під контроль Зе Ес У, ймовірно, відійшло одразу п'ять селищ. Водночас, за деякими даними, росіяни мають частковий успіх поблизу Куп'янська, Торецька та Покровська. Їх просування оцінюють у кількасот метрів. Росіяни готуються до штурму Криму. Партизани зафіксували в Євпаторії будівництво нових вогневих позицій та пунктів дислокації окупантів. Зокрема, учасники руху АТЕШ оприлюднили фото, як сьогодні виглядає набережна міста Євпаторія. Із мішків та бетонних блоків військові Р Ф намагаються створити додаткову лінію захисту від нападу з моря. При цьому подібні укріплення активно створюють на всьому західному узбережжі Криму. Тим часом жодні укріплення не здатні врятувати головну путінську принаду півострова – Кримський міст. Черговий сезон полювання на переправу, схоже, готують в українських спецслужбах. Тож, чи встоїть він до нового року та коли варто чекати нових хороших новин із півострова, дивіться далі у сюжеті.
Кримський міст знову під загрозою. шостого грудня окупований півострів атакували українські морські дрони. Через атаку росіяни перекрили незаконно збудований Керченський міст. Як розповідає військовий експерт та керівник програм безпеки Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Павло Лакійчук, ці удари відбуваються в рамках планової операції Зе Ес У по окупованому Криму. Сили оборони продовжують завдавати ударів по логістиці та військових об'єктах ворога, у тому числі й по Кримському мосту.
Это не обязательно может значить, что атакуют опоры там Крымского моста. Керченский э, узел этот, он включает не только вот мостовые переправы, Керченский мост, железнодорожный, автомобильный, но это и переправа, э, паромная переправа порт Крым, порт Кавказ, это акватории портов Порт Керчь, порт Тамань, порт Темрюк. Это и, собственно говоря, сам Керчь-Еникальский канал, который соединяет Азовское море с Черным.
Всі цілі законні для Сил оборони України. Проте Кримський міст – це складна гідротехнічна споруда, і одним ударом її знищити не так просто.
Это или должен быть или очень точный удар, или методичное нанесение ударов в одну точку с целью вот обрушить э, эту конструкцию. Ну, как пример я могу привести удары нашими, наших сил обороны в свое время по полотну Антоновского моста в Херсоне. Сколько ударов нужно было нанести для того, чтобы в конце концов пролет моста рухнул.
Експерт впевнений, що удари по Кримському мосту будуть продовжуватися, і рано чи пізно споруда буде знищена. А ось дозвіл союзників на удари західною далекобійною зброєю по російській території серйозно не вплинув на операції Зе Ес У по Кримському півострову. Адже Крим – це українська територія, і атаки на військові об'єкти в Криму ракетами «Шторм Шедоу» відбувалися і раніше. Інтенсивність ударів залежатиме від кількості озброєння.
Средства поражения, которые мы получаем от наших партнеров, они дополняют наши возможности. И именно для того мы просили разрешения от наших партнеров по, по нанесению вглубь территории России для масштабирования ударов. Вот от количества пораженных целей зависит успех на поле боя. И надо понимать, если мы имеем там в запасе двадцать-тридцать ракет, ну, например, тех же Storm Shadow, для того, чтобы накрыть командный пункт, заглубленный под Курском, понадобилось десяток таких ракет, да. Вот, и двадцать-тридцать, это, считайте, три цели.
Павло Лакійчук зазначає, що кількість ударів по військових об'єктах у Криму залежатиме і від пріоритетів Зе Ес У. Проте вже зараз панічні настрої на окупованому півострові наростають.
Эйфория, мы Киев за три дня после начала ударов украинских сил обороны по военным объектам в Крыму, по аэродрому Саки, по аэродрому Бельбек и дальше по штабу Черноморского флота, ну, она сменилась э, такой конкретной депрессией. Э, и русские, которые приехали в Крым, э, начинают понимать, что они приехали на оккупированную территорию.
Експерт каже, що й сам російський диктатор визнає той факт, що Крим – це українська територія. Адже перші удари ракетами Storm Shadow, зокрема по штабу Чорноморського флоту Росії, Україна завдала ще у дві тисячі двадцять третьому році. Але тільки після ударів по об'єктах у Курській та Брянській областях Росії Путін почав погрожувати діями у відповідь.
В севастопольских э, пабликах <clears throat> военных из восемьсот десятой бригады, из других, ну, фактически ажиотаж. Они несколько шокированы. Если удары по Курску, э, по Белгороду, это первые удары Украины по территории России, ну, думаю, там то кто они? Кто эти люди на оккупированной территории Крыма? Это не Россия. У них только глаза открываются. Они бегут э, назад к себе в Воркуту.
Павло Лакійчук зазначає, що зараз у Криму справді спекотно. На території окупованого півострова тривають гарячі повітряні бої. Прильоти по військових об'єктах відбуваються щотижня, і згодом ситуація для окупантів лише погіршуватиметься.
Україна хоче укласти угоду з Росією та зупинити війну. Про це у своїй соцмережі після зустрічі із Зеленським написав Дональд Трамп. Новообраний президент США закликав сторони до негайного припинення вогню та переговорів. Та в Р Ф, схоже, такі ідеї поки що не сприймають, адже в своєму нещодавньому інтерв'ю голова російського М З С Лавров наговорив чергову порцію маячні. Більше подробиць далі у сюжеті.
Подвійна гра путінського дипломата Сергія Лаврова.
Мы вообще не хотим ни на кого нападать. Сейчас Соединенные Штаты напали на нас руками украинского режима, ведут против нас войну.
Російською мовою росіянам Лавров вчергове розповідає про війну Росії, яку розпочали країни НАТО. Ця заява збігається у часі з викладеним у мережу інтерв'ю. За ним відомий путініст американець Такер Карлсон відправився до Москви. Лавров гостинно зустрічає гостя з недружньої країни і, більше того, спілкується не на великому та могутньому, а ворожою англійською. І на питання, чи триває прямо зараз між С Ш А та Росією війна, Лавров відповідає.
Я бы так не сказал.
Любенько Лавров, який напередодні розпинався про західну зброю, якою завдають ударів вглиб Росії, передає, що причин для протистояння з Вашингтоном Москва, як виявляється, не бачить.
Конечно, мы бы хотели иметь нормальные отношения со всеми нашими соседями. Вообще со всеми странами, особенно такой великой страной, как С Ш А. Президент Путин неоднократно высказывал свое уважение американскому народу, истории Соединенных Штатов, американским достижениям в мире. И мы не видим никаких причин, почему Россия и С Ш А не могут сотрудничать ради Вселенной.
Що б привело Росію та Україну до завершення війни? На це питання Лавров спочатку ухиляється з відповіддю, а потім заряджає Карлсону давно відомі плани Кремля – відмову України від НАТО, навчань, повернення до російської мови, культури та церкви.
Добре, Такер був профінансований, йому це все слухалось залюбки, але реально кров з вух іде, коли це все слухаєш. Одним словом, нічого там не змінилося, типовий путінізм, чотири області до Росії приєднати, і далі вони готові будуть вийти з нами на перемовини для того, щоб щось підписати, а потім знову на нас напасти.
Більше того, російський дипломат, чиє інтерв'ю збіглось із річницею підписання Будапештського меморандуму, а нагадаємо, Росія була серед країн, які надавали гарантії безпеки неядерній країні, заявив, росіяни ладні зайти двічі в ту саму річку і надати свої чергові гарантії безпеки.
Виглядає дуже надійно. Давно відомо, що так звана Росія – це надзвичайно надійний гарант безпеки. Майже нічого нового ми не почули. Україна має прийняти капітуляцію за версією так званої Росії і без будь-яких інших варіантів.
Лавров нахвалював Трампа, називав сильною людиною, яка не любить відкладати питання у довгий ящик. Власне, все інтерв'ю і було призначене одній людині – сорок сьомому президенту С Ш А.
Лавров телеграфує Трампу: ми нормальні, з нами можна домовлятися, і ми не будемо більше погрожувати ядерною зброєю. Чому? Тому що чим більше вони погрожують ядеркою Сполученим Штатам, а Штати ж вони ж не реагують у медійній площині, як піар. Вони просто проводять випробування, що там Б п'ятдесят два знову переобладнали для нанесення ударів ядерними зарядами. Одним рядком це у новинах було, і ніхто не акцентував уваги. Чому? Тому що будь-яка адекватна держава не буде спекулювати цією темою, а для спеціалістів телеграфують: якщо що, ми вас у Є знищимо. Ось що мається на увазі, і звідси йде миротворчість Сергія Лаврова.
Вже після миротворчих казок Лаврова Путін та Шойгу відправились у Мінськ, аби підписати безпекову угоду союзної держави. Російський диктатор чергове лякав «Орешником», який хоче розмістити у Білорусі у другій половині наступного року.
Укрзалізниця мало не відвезла пасажирку на той світ. В потягу Київ-Варшава прямо на ходу жінку ледь не роздушило верхньою полицею. Навіс, який має витримувати півтори сотні кілограм, обвалився, коли пасажир із верхнього місця саме стелив постіль. Причиною став відсутній болт у кріпленні. На щастя, епічне падіння минулося без травм. Жінка, яка знаходилася внизу, встигла вчасно відстрибнути.
Акція від чернівецьких комунальників на честь Чорної п'ятниці. Ті пообіцяли два тижні не подавати до суду на боржників. Таке повідомлення з'явилося на офіційній сторінці Чернівці Теплокомуненерго в соцмережі. Зокрема, там йдеться про те, що підприємство не може собі дозволити зробити клієнтам знижку, натомість дає додаткові чотирнадцять днів на сплату заборгованостей, після чого продовжить подавати до суду на боржників. Комунальники зазначають, що з понад двох тисяч подібних справ вони виграли кожну, тож із платежами радять не баритися. На цьому я із вами прощаюся. Більше новин уже у випуску о шістнадцятій. А поки що обов'язково залишайте коментарі під цим відео, а також не забувайте ставити йому вподобайку та підписуйтеся на наш канал, щоб знати іще більше.